Щоб порівняти розміри риб і людей, вон там от аквалангіст плаває. А поряд з ним вон акула підпливає. Не інтересується ним. Трошки більше за нього. Але не інтересується, не голодна, значить. Гарно харчується. Ну да. А вон дивись, аквалангіст теж в цьому. Сидить, в клітці сидить аквалангіст теж.
А що він там робить?
Не знаю, чистить теж її, напевно. Ну, а це ще така є послуга. Купуєш соску. <laughs> Купуєш соску, і дитина годує, рибок годує. Знаєте, що робить? Можна погладити рибу. Годуй, годуй, спускай вниз і трошки нажимай. Трошки нажимай.
Ох, які вони різнокольорові.